Покажу, що готувала цього разу і що буду готувати наступних 3-4 дні. Ледь не пропустили запис на прививку. У нас реакція на вакцину. А в Юрчика зараз 38 практично. Речі, купила собі лак для нігтів. Не знаєте, де тусуватися зимою з дітьми, щоб вони побігали? Йдіть на будь-які пандуси. Та-дам! Отако, будемо там іграшки складати. Це... Так, машина. Ми не ошибаємося, правда? Ти цим ще бавишся зараз? Бавишся? Коли ти не бавишся? Ми його туди. Це ми бавимося? Там, добре. І це буде так. Зробимо так. Ложку сюди, ложку сюди. Ай-яй-яй. Ага. Ти маму знімаєш? Цим ти бавишся? Цим бавишся? Ні, не бавишся. Отож, я ховаю практично все лего і навіть коробку з машинками зараз заберу. Сортери оці йому не цікаві. Цим він бавився десь близько року, рік плюс. А оцим взагалі побавився пару раз і даремно викинуті гроші, хоч воно небагато коштує. Тут у нас залишилися, що іграшки рухливі і всяке таке м'ячики, повітряний м'яч, кубики будувати, м'ячики маленькі, оці тактильні кидати, дзига, якісь машинки. Тут у нас розсортована окремо кухня, окремо гумові ці тваринки, велика машина, яка ніде не стає, і класний кран. Тут лишаю таку замануху, це гараж.
Він любить бавитись, нам в спадок перейшов від племінників. Дуже класна забавка, одним словом, там є швидка, він собі це все виїжджає, воно тут пікає, світиться, але я вам не хочу цього включати, щоб ви зараз не оглушилися. А тут ящик з всіма персонажами Лего, всіма тваринками, що в нас є, всіма дядями. І маленькі машинки, які зараз улюблені Юрчикові іграшки, він з ними бігає, ходить, миє їх, їсть навіть з ними. Ну, як з одною намагався їсти, але я припинила цю історію, бо це мені потім нервів не назбирати. А от те, що я перескладала в нас в ліжечку. Значить, Юрчик зараз бавиться цим поїздом, дуже актуально, але тримати його в тамтій коробці незручно, бо він займає всю коробку і знизу нічого не видно, які іграшки. Машинка, цей пропелер, він хоч літній, але Юрчику подобається його натискати. Всі книжечки, які я оце перебирала, відбирала, деякі ще, більша частина актуальних, просто зараз не цікаво. Оцей набір майстра, я про нього вже знімала раніше відео. Він є в топ-7 іграшок з Аліекспресу. Оцей набір і ракети. Бавимося ними досі. Так що далі рекомендую. Хто не бачив відео, заходьте, подивіться. Десь тут буде посилання. Що ще? Тобто наразі у нас тут така картина, мені навіть досить подобається, бо навіть є ще трошки місця, щоб воно все собі десь їздило, повзало. Ось така в нас зараз історія з організацією іграшок. Це вже набагато краще, ніж було раніше. Раніше у нас просто всі іграшки купою лежали в манежі або у цих таких тканинних коробках ще. Але воно мені було незручно, тому що те, що на дні коробки, ти ніколи не дістанеш. Тому я так розсортувала максимально щось кудись, щоб було якби в один ряд, <laughs> наскільки це можливо. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас зараз організації іграшок, що ви придумали, тому що мені ця схема не до кінця подобається, але ідей бракує, як це все класно організувати, що працює у вас, що зручно вашим діткам, як вони це витягають, все і як граються. Буду рада вашим вподобайкам, вони для мене дуже важливі. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо я дуже хочу набрати свою 1000 підписників, <laughs> але наразі хоча б першу сотню добити. Настав час ревізії в холодильнику, бо закінчується їжа. Покажу, що готувала цього разу і що буду готувати наступних 3-4 дні. Тож, тут не найкрасивіша картинка, але були в нас макарони і фарш болоньєзе. Це фарш тушений в томатній пасті з тушеною морквою. Було овочеве рагу, картопля, морква, горошок, цвітна капуста і шпаргівка, і відбивні ще, до речі, лишилось декілька штук. І Юрчику була зубка з горошком.
Наступною готовкою зараз буду якраз йти на закупи. Буде в нас пюре і тушена капуста з м'ясом. Буде що? Ага, рибу скумбрію буду робити на грилі і різотто, рис з овочами, тушена морква, кукурудзка, можливо, ще якісь овочі там. Буду варити буряк терти, бо закінчився в морозильнику, і Юрчику щось, додатковий салатик буде. І ще хотіла... Ага, салат буде з огірок, помідор, перець, серфета, зеленька. А, цього тижня був капустяний салат. З капусти, з яблучком, з морквочкою такий. І щось ще, здається, я буду готувати. А, можливо, ні. Можливо, зроблю якусь сирну запіканку, але це вже пізніше на тижні, бо на вихідні вона нам зараз буде не потрібна. Отакі ідеї для їжі. Ледь не пропустили запис на прививку. Щось я напутала з нагадуваннями в телефоні і мала на сьогодні запис на прививки. І одним словом, я згадую десь 15 по 9. Заходжу в телефон, там пише, що у нас запис на 9. Я в шоці. Заходжу в Viber, там сповіщення від клініки, що на 10:30. Я така, хух, ну добре, встигаємо. І щось вийшла якась плутанина з нагадуваннями. Якщо зараз біжимо, біжимо. Сказала Юрчику, я ще вчора його попереджала, що будемо йти до лікаря робити вакцини. Скривився, не хоче. Каже, ну треба. То така суперсила, яка дасть змогу тобі не хворіти, менше хворіти. От. Так що, дай Боже, зараз все пройде досить спокійно. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. То так втомлюють ті прививки. Значить, стоять отам трактори. Ми йдемо на майданчик, як ви бачите. Ті трактори на той момент стояли, не рухалися. Юрасік побачив їх, ну, перше діло зразу трактори, трактори, все, ми стоїмо і на них дивимося. А потім приїжджає інша мама з дівчинкою, і вони просто проїжджають, і дитина ніяк не реагує. От просто вона не бачить трактора, і воно її не цікавить. Я така, ого, а так можна? <laughs> Хоч я сама люблю в трактори позалипати, але я вперше побачила, що якась дитина може не реагувати взагалі на цю техніку, і їй це не цікаво. І я не кажу, що це саме дівчатка так не реагують. Я розумію, що дівчата теж люблять трактори, а є хлопці, які не люблять трактори. Але для мене був цікавий досвід, що якісь діти можуть тако просто проходити повз трактора.
Юрась, ти залип в трактор? То цікаво. З прививками, слава Богу, все пройшло більш-менш спокійно. Ну і, звісно, крик стояв шалений в сам момент прививки, але дуже швидко вдалося заговорити. Зібрались та й пішли. Заговорила тим, що підемо гуляти в парк, підемо в магазин, купимо скляночки і різні такі штуки. Типу, от мій лайфхак з сином в лікаря, ну або якісь такі неприємні йому процеси, процедури, це заговорювати. Щось просто балакати з ним про що ми підемо далі робити, ми візьмемо кульку, а кульку якого кольору, а потім підемо в парк, а який парк, а там є дерева, а там бігають білочки, а там є те, се, ну такі от просто звичайні речі. А що ще? Потім зайшли в магазин, о, купила ще пакету повітряного пластиліну. Ми прям полюбили ліпити. Він ото все жмакає. Взагалі, в крайній мірі, Юрчик дуже любить всі оці сенсорні штуки. Вчора ми вперше бавилися кінетичним піском, було прям максимально круто. Ми залипли хвилин на 40, напевно. Та, я його не могла від того відірвати. Це вже був час вечеряти. Вже чоловік вже все приготував, а ми ще сидимо в тому піску, пішли відмиватися. Так що прям відкрила нову штуку для себе. Будемо бавитися. Що? А купили скляночки, тому що... Чому? Тому що син вчора розтарабанив одну, але проблема в тому, що ми перед тим дотарабанили з чоловіком інші. І в нас лишилось в хаті, напевно, 3 склянки, навіть на гостей вже нема, то пішла, докупила. Треба буде ще нові купити. Ну, ще більше купити, тому що на гості, ну, 6 штучок не вистачить їх щось. А зараз що? Зараз час смаколиків. Там на фоні в мене стоять круасанчики смачнезні. Кавуся вже зварена, поки дитина спить, йду відпочивати. А то я останніми днями так захопилася, то монтую відео, то ще чимось займаюся, що вже не пам'ятаю, коли я востаннє відпочивала на його сні. А для мене це мій святий час відпочинку і часу на самоті, наодинці. От, бо потім ввечері, самі знаєте, як вечір з дитиною, тому пішла відпочивати. Вечір добрий, а в нас реакція на вакцину. Перший раз, напевно, другий за всі рази прививок. Неочікувано дуже для мене.
А в Юрчика зараз 38 практично. Я бачила, що він варений ходить дуже. Він проснувся з обіднього сну, і ми годину просто валялись на ліжку, щось розмовляли, дивились книжечки, нікуди він не ставав. Я ще тоді така, щось дитина надто на ліжку довго лежить після сну, ну, так він зразу піднімається і кудись біжить. А потім бачу, що він такий якийсь ходить прикумарений, типу очі якісь такі напівзакриті. Я таким безконтактним міряю 36,7, там до 37. Кажу, йдемо дивитися мультики. Втомлений, йдемо полежимо, подивимося мультики. Він з радістю пішов. Я така, окей. І поки ми лягали дивитись мультики, я випадково торкнулася його ноги, а вона льодяна, і пальці на руках льодяні, а голова гаряча. Я вже взяла нормальний градусник, поміряла. А там 38, 37,8, верніше. Я така, о, <laughs> де наша водичка, де все, принесли, обклалися, подивились півгодини мультики. Бачу, він же такий лежить напів, засинає, але... Та й таке, Юрчик спить, я маю трохи на диво вільний вечір. До речі, зараз він заснув в 7, зараз вже 7:30. Які ставки, що дитина проспить до ранку? <laughs> Чи це він зараз проспиться 2 годинки, дай Боже, 2 годинки, чи якісь 40 хвилин, і стане, і в нас будуть веселі веселощі до якоїсь там ночі. От і побачив, <laughs> там знати. А я за той час, до речі, купила собі лак для нігтів. О Боже, це як в школі. Це як в школі. Від Eveline. Там якийсь такий гель є, мені його рекомендували. Коштує 80 гривень. Не знаю, скільки він коштує на мейкапі. Купила, звичайно, в магазині. Я без гель-лаку вже, напевно, скільки? 2 роки точно. Взагалі без будь-яких покриттів. Я ще до того, як народила, я зняла останній раз гель і більше не робила. Роблю просто чистку, просто гігієнічний манікюр. Задоволена неймовірно, але мені вже так захотілося чимось покрити нігті. І вже давно хотілося, я все така, та ні, та ні, та ні, та ні, чисто лінь. А то сьогодні ходила в магазин по інше, побачила, вірніше згадала, о, хочу хоч якийсь лак куплю. Побачила якраз цей Eveline, а мені моя манікюрниця рекомендувала саме від Eveline цей гель. Наразі оцей один нігтик я покрила якраз 2 рази. Ну, тримається добре. Головне йому дати добре висохнути. Так що зараз буду малювати нігті, дай Боже, в процесі. Дитина не проснеться, я з мокрими нігтями не побіжу до нього. Побажайте мені успіху. Ну, а ви далі побачите, що з цього всього вийшло. Ну що ж, я вже з нігтиками намалювала. Класно, відчуття прекрасні. І, до речі, немає оцього, як від гель-лаку, коли вони такі грубі. Ну, типу, навіть найтонший гель-лак, він відчувається, коли довго його не робив. Вийшло добре.
Навіть без всяких оцих розводів і всього решта, так ніби завжди сама собі малювала. Коротше, подобається дуже добре, засох вже ніби класно. Так, Юрчик ще досі спить, зараз 8:10, не так вже й довго часу пройшло багато, але нігтики вже зробила, і це вже добре. Вже хоч щось собі зробила. Надіюсь, проспить до ранку. Так, закінчуючи вчорашню історію з температурою, все-таки проснувся Юрчик через 1,5 години, 8:30. Потусив десь до 11-ї, вже хотів спати, але щось ніяк не міг вкластися. От, загалом заснув по 12-й, але це не було ці біганина по хаті з криками, а він просто лежав, катулявся, собі щось там стогнав, на руках носився. Загалом все гаразд. У нього ще потім на вечір знову росла температура, але було 38 і падала потім сама. Але дали ібупрофен, боже, фералган, бо він щось це не міг заснути, коротше, варений весь був такий, йому було недобре. То все, заснув, до ранку проспав класно, зранку навіть встигли каву попити, до того, як Юрчик проснувся. А зараз пішли гуляти, аж він не хоче ходити, то катаємося колясочкою, а я собі просто хочу. Зранку назамовляла на Аліекспресі купу речей, поки пила каву, так що буду чекати всяких прикольчиків, які під'їдуть. Там і піпетки бавитись водою, і всякі косметички, органайзери, щось таке для дрібних іграшок, бо щось вже такий срач розвівся в одній шафі, що там ніяк не складешся, ніяк порядку не наведеш. Та й будемо бачити. А тут прийшли на пандуси бігати, улюблене місце для тусовки зимою. <laughs> Не знаєте, де тусуватися зимою з дітьми, щоб вони побігали? Йдіть на будь-які пандуси. Ну, по крайній мірі, нам заходить. Всі пандуси біля будь-якого магазина наші. Можна там набігатись, находитись, по сходах походити і трошки розважитися. Коротше, вигуляти дитину, щоб вона порухалася. А ще можна взяти машинки і на таких якихось підвищеннях ними кльово бавитися. І не потрібно десь сидіти, що зимою не сильно і зробиш. <laughs> Хоча ми спокійно бавимося і в пісочку. Як спокійно? Юрчик спокійно, мені зимно, але навіть в таку холодригу буває, що він бавиться піском. А ще кльова розвага – це годувати пташок.
Купляємо пачку перловки. Вона така ніби найдешевша з того, що я знаходила, і просто <laughs> розсипаємо пташкам. Вони злітаються, Юрчик бігає, їх всіх розганяє, вони літають, всі довольні, щасливі і нагодовані. І крупою це виходить достатньо дешево. Типу, дешево. Ну, звісно, якщо там маєте якийсь старий хліб, але пташкам, наскільки знаю, краще якісь крупи. Але тим голубам я давала хліб. І зважаючи, що вони харчуються на смітниках, їм хлібчик, дуже сумніваюся, що чимось помішає. Тим часом Юрчик розважається. Ти вже хочеш крупи сипати, так? Все? Та-дам!
Бабам!